Браття, сестри. На яку таку подію Слова Боже вам цей приспів нагадує? Яку подію Слова Боже? Як Іван лежав на груді Христа, правда? Думаю, така відсилка, що Іван при таємній вечері возлежав на груді Христа, да, хто знав, що він вже більше не зможе цього зробити, правда? І це для нас теж, думаю, таке якесь як нагадування, можливо, так, до тої події, що там в небі ми зможемо в Ісуса Христа бути поруч з Ним і в Нього там відпочити. Як думаю, для Івана це було би пісня, певно, його теж касалась би, правда? Браття, сестри, я хотів би вас так, якщо заспокоїти, якщо служіння трошки затримається, ми маємо таке бажання, щоб після служіння ми ще могли разом попити чаю, поспілкуватися, щоб ви не спішили, не боялися, там, якщо у вас, можливо, десь щось поспішаєте, що ви підкріпитеся, щоб добре так буде, що ви, якщо затягнеться трошки, щоб для вас це було благословенням і після того фізичним. Такий момент. Так добре, думаю, що ви, якщо що, ви не спішили, якщо і треба, думаю, в нас не проблема, то ми постараємося організувати, щоб ви додому добралися, якщо що. Хай вас Бог благословить, це служить для вашого збудування. Зараз ми згадаємо ще одну пісню. Пісня, можна далі включити. Пісня така, ми її знаємо в українській мові, як «Бог є мій». Російською «Течет ли жизнь мирна, подобна ріке». Це російською, у нас більше нашою мовою «Бог є мій», більше ми її знаємо. Цю пісню написав цей чоловік, да, автор Гораціо звали, Спефорд. Він з Америки. В молодості він був юристом, навчався на юриста, але пізніше він якби навернувся до Бога, став якби євангельським якби християнином. Деякий час він займався бізнесом, і в такий період життя в нього був, що спершу навіть в нього трапилася така подія, що його син помер за певних трагічних обставин, загинув його син. Після того він, маючи свої статки, вирішив вкласти ці статки в майно, він накупляв трошки майна, нерухомості. Це було в 1870-х роках. Накупляв майна трошки собі, і сталося так, що в 1871 році була велика пожежа, яка зруйнувала все його майно, яке він тоді мав. Все, що він вклав, всі свої статки. І це змусило його задуматися за своє життя, і він вирішив, що тоді був такий відомий євангельський проповідник Дуайт Муді, який проводив евангелізацію, і тоді він мав евангелізацію проводити в Великій Британії, він таке мав бажання поїхати туди до нього і разом з ним от потрудитися в евангелізаційному напрямку. І він пережив таку втрату, загинув його син, втратив майно своє і вирішив посвятити себе на служіння Богу. І склалось так обставини, що він свою дружину та чотирьох доньок відправив паромом, пароплавом відправив трошечки раніше, а до них мав приєднатися. Це було в 73-му році. І коли вони відправилися, його дружина на пароплаві, Віле де Хавре називався такий пароплав, вони відправилися, коли через Атлантичний океан до Великої Британії, сталася така трагедія, що їхній пароплав він стикнувся з іншим англійським судном, і той корабель, той пароплав, на якому пливла його дружина та четверо доньок, він за 12 хвилин затонув. Затонули чотири її доньки, жінці вдалося врятуватися, і коли вона добралася до Великої Британії, вона надіслала йому телеграму, що врятувалася лише одна. Для нього це був сильний також удар, він відправився до своєї дружини, і коли він плив через цей океан, таке якби є така думка, що приблизно в тому місці, де сталася та трагедія, він, знаєте, йому на серце прийшло якраз і місце, ті ж слова, які є в тій пісні. «Чи несусь я на грізних хвилях?» І він задумався над тим, да, що хоч життя воно, да, подібно річці, але саме головне, що Бог, Він є поруч з нами, Він є з нами в наших труднощах, випробуваннях. І він написав ті слова в тій пісні, що «Ти зі мною, Господи, так, ти зі мною». Це настільки, це пісня, яка родилась в його серці, незважаючи на всі-всі труднощі, які йому прийшлося прожити, втрату доньок, втрату сина, втрату свого майна. Пізніше, коли він написав цей вірш, один з тойчасних євангелистів теж він написав слова до цієї пісні, і в 1086 році його вперше надрукували в збірнику пісень. І взагалі там він як написав цю пісню, в ньому є 5 стовпчиків. Взагалі там цікавий такий момент, що я коли цікавився, скільки якби є перекладів, то навіть на нашу українську мову є перекладів близько 6 перекладів, тих, що я знайшов особисто, різних варіантів цього псалму. Хотілося б, щоб ми один з варіантів зараз могли теж прослухати, щоб група заспівала, і щоб ми оце такий висновок, можливо, взяли з того життя, що незважаючи на ті всі втрати, які він пережив, ті слова, які народилися в його серці, та пісня, яка линула, той вірш, який народився в його серці, незважаючи на всі обставини, хай це буде так само і для нас підбадьоренням, що незважаючи на всі труднощі, Господь є до нас близький, Він є з нами, і хай Він завжди буде нашим Богом, в якому ми знаходимо втіху та отраду. Хай у нас в цьому Бог благословить. Зараз запрошуємо групу. Пісня «Бог є мій».
Спокій моє серце сповнить, нехай мене буря страшить, я з вірою в Бога безстрашно іду, Бог від зла мене захистить. Бог є мій, Бог є мій, я його, я його, я душевний спокій в нім знайшов. Гріховні кайдани він з мене забрав, гріхи з мене зняв він цілком, омив він мене у пречистій крові, спасен я могутнім Христом. Бог є мій, Бог є мій, я його, я його, я душевний спокій в нім знайшов. О, Господи, Твого приходу я жду, щоб душу узяв ти з землі. Я знаю, що в небі для серця знайду.